Всім доброго дня! Вас вітає компанія Автопарк. Маємо для вас нове надходження. Це Audi Q п'ять дві тисячі дванадцятого року випуску. Автомобіль привезений з Америки. Мав пошкодження по лівій частині автомобіля, все зроблено гарно. По автомобілю маємо двохлітровий бензиновий двигун з автоматичною коробкою передач. Функція старт-стоп, електроручник, роздільний клімат-контроль на передній ряд, підігрів сидінь, така мультимедіа, мультикермо, круїз, датчик світла, датчик дощу, повний електропакет, пам'ять водійського сидіння, електрорегулювання передніх сидінь, світлий шкіряний салон, панорамна стеля, безключовий доступ маємо на кожній із дверей. Задній ряд сидінь маємо підлокітник, обдув і прикурювач. Зовнішній автомобіль в тонуванні, на оригінальних легкосплавних дисках з нормальною резиною. У багажнику маємо електропривід. Автомобіль в гарному технічному стані, не потребує ніяких вкладень. Подивитися і придбати автівку ви можете в місті Києві, а саме за адресою вулиця Сумська, два А. Також ви маєте можливість придбати це авто в кредит або в лізинг і вже сьогодні їздити на ньому. Чекаємо вас!